Це Ірпінська набережна, ви ж впізнали її. А знаєте, що буде на території, де зараз працює ось цей тракторець? Мавританський газон. Природнє квіткове різнотрав'я. Здебільшого це ще називають природніми луками. Поселення таких луків на Ірпінську набережну ініціювало управління благоустрою міста. Зараз завдання тракторця – прибрати весь бур'ян, який захаращує берег річки.
Потім підростає знову бур'янець, ми його протравлюємо. Воно не буде оратися, воно буде культивуватися. Культиватор пройде. Він ще дрібніше спушить, переб'є корінчики, стане така рівненька галявинка. І вже в осінь ми висіваємо природні луки.
Природні луки вже давно стали трендом в Європі. Відомо, що вони покращують ґрунтову структуру і сприяють збереженню місцевої флори та фауни.
Висіявши е, ці луки, ми дамо харчування нашим комашкам і бджілкам. Вони будуть збирати нектар і пилок, і цим самим будуть харчуватися. Можливо, у нас тут на одній із локацій і будуть стояти вулики
Супер! Уявляєте собі, прийшли на Ірпінську набережну і збираєте мед. От вам буквально свіжачок із мавританських луків, із, із природних луків і мавританських газонів.
природних луків.
Медок з Ірпінської набережної.
Природні луки протягнуться вздовж річки Ірпінь на вигінах берега від Романівки аж до залізничного мосту.
Такі смуги рівні, які йдуть уздовж доріжок, які були запроектовані, коли будувати, будували набережну, вони так і залишаться в штучних газонах поки що. А отакі, ну як це можна сказати, напівострови, отакі, отакі заглибини, які, які йдуть в цих звивинах річки, на них і будуть розташовані ці мавританські газони або ж природні луки. Таких великих острів, напівострівців на набережній чотири.
Окрім того, що набережна замість бур'яну вбереться у багатобарвні природні квіти і матиме живий вигляд, вона ще й позбудеться дуже алергенної амброзії. Ця рослина завжди дошкуляла містянам і гостям, які тут відпочивають. Природні луки вигідні ще й тим, що економлять ресурси на обслуговування.
Що цікаво, що ці природні луки не треба косити, на відміну від газонів. Їх не треба і поливати, вони самі себе поливають, самі себе сіють. Словом, природні луки на самообслуговуванні.